Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі пам'ятна монета із срібла "Захисниці", дві тисячі двадцять третій рік. Опис: пам'ятна монета присвячена українським жінкам. Вони руйнують стереотипи, тримають оборону на фронті та в тилу. Воюють, працюють, годують, волонтерять, моляться, чекають, кохають та захищають наші родини, свою батьківщину, наближаючи всіх нас до перемоги. Номінал десять, рік карбування дві тисячі двадцять третій, тираж дві тисячі п'ятсот. Маса дорогоцінного металу в чистоті, в чистоті тридцять один і один, діаметр тридцять вісім і шість. Метал позначення дев'ятсот двадцять п'ята проба. Дата введення, введення в обіг нуль другого десятого дві тисячі двадцять третього. Метал срібло, художник Куц Марина, скульптори Дем'яник Анатолій. Серія "Безсмертна моя Україна". Категорія якості карбування спеціальний анциркулейтед. Гурт гладкий із загибленим написом. Опис реверсу. На реверсі монети на дзеркальному тлі розміщено композицію, що символізує жіночність українок, захисниць, ліворуч стилізовані хвилі жіночого волосся, заплетено у косу, як символ накопичення життєвої сили, необхідну для здоров'я, духовного розвитку, праворуч зображення обриси жіночої фігури в плахті, як символ жіночої ініціації, елемент оздоблення тамподрук. Опис аверсу. На аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено символічну композицію, що демонструє відважність та волелюбність, щирість та водночас ніжність, дбайливість українських жінок, втілених в образ матері та захисниці, як під час війни взяли на себе величезну відповідальність бути на захисті батьківщини та водночас залишатися дружиною, господинею і матір'ю. У центрі вгорі напис "Україна" півколом, ліворуч від якого зображений стилізований орнамент української вишивки номіналом десять та графічний символ праворуч малий державний герб України, оздоблений стилізованим орнаментом української вишивки та рік карбування монети дві тисячі двадцять третій. Я э, тут, то есть, хотів достать, достати монету, то есть, ну, у меня не получилось, я уже не стал вот как-то Нацбанк не, щось не додумав, поэтому я не став, ну, не став доставати. Вот, ну, тільки от так, ну, вот таке зображення. Що даже Даже не, не, ну, не маю думки, як це зробити. Вот до цього опис до цієї монети. Такий сертифікат. От описання, що, що я зараз частично описував, от є в такому сертифікаті. Так, чітко на магниті. Дуже-дуже гарна монета. Середня вартість на аукціонах України від чотирьох тисяч шестисот п'ятдесяти гривень до семи тисяч гривень. В кінці відео буде посилання на інші відео про монети і срібла. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!